Так, зараз трошки теорії. Як нам розрахувати сам капелюх, який одівається зверху на е, саму накривку взагалі. От ми знаємо, що у нас буде посадкове місце ось 1420. Це ми беремо по цьомусь Е, Відступ оцей у нас. Можна брати 150, можна брати 200 це таке узагальнене значення. Я беру 200. Ну, для мене це буде константа. Висота самого капелюха. Я її беру теж 200. Е, ви можете брати любу, 150. Деякі люди питають від 50 і вище. Е, серединка у нас 470. Це у нас оце, оці края. 470. Як виглядає сам розрахунок? У нас є отака формула. Зараз ну, попробуємо її розмалювати. Я вже її розрахував. Ось в мене вийшлося отакі значення. І потім ці значення я перенос вже на сам малюночок. Ось отак от виглядає у нас саме креслення вже на листові. Ми знайшли оцю відстань. Ось вона 308 м. Ось вона тут у нас на формулі таким чином знаходиться висота в квадраті. 200, наша висота. І додаємо. Половинку нашої ширини. Теж в квадраті виводимо з корня і отримуємо ось таке значення: 308. Наступне у нас значення, яке дуже важливе, це ось от D. D це вже на бокову частину. Ми знаходимо ось оцю відстань. Але в принципі, у вас, коли ви будете розраховувати, вичерчувати, у вас це буде просто перевірочним значенням. Тобто, якщо ви перевірили, у вас все зійшлося, і це відповідає цим цифрам, то тоді все нормально. І ось о, оцей показник, який ми розраховуємо, виходячи із цієї формули, коли ми квадрат висоту, додаємо ще один квадрат, ось оцю відстань. Виводимо з-під корня 283 мм. І ось тоді, вже от таким чином, у нас з'являється саме креслення. Тепер ми його вирізаємо. Що хочеться сказати, що оці частинки у нас, в мене буде 60, 20 капельничок, 10 завальцов. Так само кругом. Це стосується всього. Тобто, у нас буде збиратися ковпачок із трьох частин. Раз, два, і третя частина.